Ірпінь. Пам'ятник 10 заповідям стоїть посеред парку, друзі, висічений в камені Божий закон. Кожен ранок я тут молюся. І для більшості людей це взагалі невидима якась частинка така нашого життя ірпінського. Якщо вони і знають про нього, то проходять повз нього, ніби як це елемент просто ландшафтного дизайну. Це, друзі, до речі, наштовхує на думку, що самі по собі речі в нашому житті значимість мають настільки велику вагу, наскільки значимість ми їм надаємо. Події, місця, навіть люди можуть мати стільки ваги, скільки ваги ми їм надаємо. У когось буває дружина, ти дивишся, ну так собі, а чоловік цінує її. Розуміє, що це найкращий подарунок від Бога на землі. Це, до речі, думка для нас, чоловіків, на всякий випадок. Але я вертаюсь до пам'ятника і скажу так, що хтось пройде повз нього, знехтує, інший пройде, поклониться, помолиться. Так само і про церкву. Одна й та сама церква. Але хтось бачить не просто зібрання людей, а хтось невісту Христову, друзі. А хтось для когось це реально просто рутина недільного ранку, а хтось бачить найвищу привілегію свого життя. Бо врешті-решт наше ставлення до церкви, воно, друзі, відкриває щось значно глибше. Ставлення до церкви відкриває наше ставлення до самого Бога. І для нас сьогодні відвідування церкви стало, скажу так, послугою, одолженням. Щось приблизно таке. Ну, як буде настрій, то зайду. Але церква, друзі, це ж не захід і не концерт в душевному клубі. Це ж не просто тусовка, компанія. Церква, друзі, це наречена Христова, це його тіло, це сім'я Бога на землі. Біблія каже дуже принципово: не залишайте зібрань ваших, як у деяких людей з'явився звичай. А ми ж люди звичаю. І в нас поступово звичай з'являється, а збери твою сукупність звичаїв, і це вже твій характер, можливо, вже безбожний, або мій. І коли Біблія каже це до нас, це ж не просто прохання не залишати зібрання, це серйозне застереження. Бо якщо ти віддаляєшся від нареченої, то насправді ти нареченого також зневажаєш і віддаляєшся від нього. Христос, друзі, полюбив свою церкву, любить її. Він за неї, друзі, помер. А ми? Ну, часто кажемо, ну як буде час, відвідаю, або на відпочинок поїду, подивлюсь, може, вашу онлайн-трансляцію гляну. А якби протестувати наші стосунки з Богом, і давай зараз прошу тебе, відключи свого внутрішнього адвоката і не причесуй свою правду. Якби твоє ставлення до церкви, саме воно визначало твоє ставлення до Христа.
Чи міг би ти це ставлення або відносини з Христом назвати живими? Чи насправді вони є? Біблія ж каже про людей, що вони мають вид благочестя, а сили його зреклися. Можливо, ми теж виглядаємо тільки пухнастими, а в серці вже просто біда. Ми забули Творця нашого, друзі. Можливо, це правда. Церква, вона ж свята, вона вибрана, вона очищена кров'ю Агнця. І якщо тобі байдуже до нареченої, то не обманюй себе, не займайся лохотроном, що ти любиш нареченого. Трохи нагадування тобі з Біблії і мені. Нагадаю нам базові речі. Христос полюбив свою церкву, написано, і віддав себе за неї. Полюбив церкву, друзі, любить. Біблія каже, бо де двоє чи троє в ім'я моє, там я посеред них. Де двоє чи троє в ім'я моє зібрані, там я посеред них. Це значить, не просто тусовка зібралась, компанія в ім'я моє, тобто про Христа розмовляємо. Слава Божа серед нас являється. Біблія каже так, ти ж наречена Христова, чиста діва, заручена одному мужу Христу. Багато хто з віруючих сьогодні сприймає відвідини церкви як тягар або обов'язок. Хоча це, друзі, має бути один з найвищих привілеїв, який ми можемо мати тут на землі. І наостаток, Віталік, мій друг, воїн нашої армії, в якого поранення дуже тяжке. Нога роздроблена, друзі. Він каже так: Володимир, бажання моє, щоразу він повторює це, це прийти в церкву своїми ногами. Подумай, можливо, ця контрастність тобі також допоможе.